Лопиха, 10-й Артем Яворський, 8-й Руслан Фролов, 10-й Ігор Безпалий, Ігор Вернигора номер 3, Олександр Гурін 15-й та Антон Кривенко 23-й. На другій хвилині, друзі, рахунок відкрито в цій зустрічі. Олександр Кононенко виводить ФК Варіанс у лідери у матчі з Буревій 1-0, 14-й номер. Олександр Кононенко результативно спрацював на добиванні. Головня пробиває. М'яч навіть опиняється в сітці, втім. І пас на Кепа, той запалює свічку над центральним колом, скидка головою далі вперед. Від Гуріна чіпляється 11-ка, момент і сейвить зараз. М'яча відібрав. А згодом зіграв не точно. Пробиває номер 43 з Буревія. Атака продовжується в штрафному майданчику. Фролов наважився на удар. Скок до партнера і вкидання. Головня на чужій половині поля успішний. Простріл. Дмитренко розіграє Варіанс. М'яча розіграє зараз стандарт, вибиває голкіпер. Варчак, Максим Кустов, його удар. Євтушенко пробиває 11-ка. Кустов м'яча виборює. Кустов. Кустов буде момент у Максима Кустова. Витримує паузу. М'яча з кута поля. Максим Кустов. Він розіграє цей стандарт. Гордієнко в ближній кут. Ближню 9 цілив. Відповідь Буревія. Прийшла передача. Вийшов Анікін і забиває гол Антон Євтушенко. Зараз вдається переграти голкіпера Анікіна. Хороша реалізація від Антона Євтушенка. Видивився він дальній нижній кут. Кут не захищений. Вразив. 45-й номер Буревія.
Ну і тепер дивитимемося, чи оговталися номінальні. Лепеха на лівому фланзі на перехопленні в центрі Безпалий. Вдвох вискочили на стража воріт. А він за меж розвиває атаку Кустов, обігрує Кустов, скидає, чіпляється Антон Головня, Варчак. Варчак. Контрвипад від Буревія. Єрмолов. М'яч під лівою Єрмолов. Безпалий на випередження Кустов. Дістає м'яча біля самої лінії поля. Аут розіграв Лепеха. Фролов. Удар. Готовий буде. Сейвить Анікін. М'яч у грі. Лепеха знову на лівому фланзі. І низом у ближній кут. Анікін. Гурін. 15 номер Буревія. Влучає у Кононенка. Гордієнко. На свисток рефа фол. Чіпляється Євтушенко. Євтушенко залишає для одинадцятки. Знову тягне Дмитро Анікін. Низом, ногами Анікін. Це вже щось. Продовжуємо відзначати кіпера. А Варіанс перед собою відбиває удар головою. Зараз Дмитро Анікін. Кустов доставив Кононенко. Кононенко. Кононенко з лівої пробив. Удар не сильний, Варчак реагував. Єрьомченко лівим флангом починає набирати швидкість, буде відкладений фол. А останній пас неточний від Кепа. Хоча, здавалося, ще мить і таки протисне свого опонента. 16-й номер Варіанс. Ще атака Максим Кустов. М'яч. Кривенко. Єрьомченко в продовження удару в ближній кут. Не забиває Ігор Вернигора. Ще один супер. Центр. Кривенко знаходить номера 43. Простріл. Кривенко. Кривенко ще скидка. Маркелов на перехопленні і вибив. Кривенко! З близької відстані. Анікін. На випередження 11-ка Буревія. Гурін. Гурін повертає. М'яча не зупинив 11. В минулих трьох турах здобував виключно 100% результат. Варіанс робив це лише одного разу. Сьогодні гра може завершитися в нічию. Жовта картка, друга жовта картка від арбітра Олександру Гуріну, друзі, 15-му номеру Буревія. Другий гірчичник він отримав за 3 секунди до фінального свистка. На правах капітана апелює Олександр Єрьомченков.